В цьому відео річ піде про фляги для води, ємності для води, просто можна сказати пляшки для води з металу, конкретно з алюмінію. Е, мені ця тема стала дуже актуальною, так і дуже цікавою. Тим паче зараз підходить спека, підходить літо. До речі, всіх вас вітаю з першим днем літа. Величезне свято, як на мене, так я от не помітив, якби не підписниця Юлія, так вона <laughs> привітала мене з першим днем літа. І от е, е, саме завдяки цьому я і е, зрозумів, так, що сьогодні е, перший день, так, взагалі нема на це часу, так, і вибився я з усього отого, так, людського м, рахунок днів шалено біжить, я думаю, у вас так само місяць за місяцем проходить, це щось страшне просто. Ну, от вона мені, мені, коротше кажучи, нагадала, і я от вам зараз сказав. Пляшки для води. Повертаємось до нашої з вами теми. Я використовував і використовую різні пляшки у своїх відео, у своєму лайфстайлі і просто по життю. В мене є, були і ще будуть, я певен, різні-різні ємкості. Конкретно сьогодні поговоримо про металеві фляги з вузьким донишком, так, звичайним, з алюмінію. І кришка там пластикова. Закривається наглухо, немає там ніяких поїлок, ніяких там, знаєте, як в термосах, там ніяких кнопочок, там дозаторів, нічого взагалі. Тобто є сама ємність. Підготував я дві пляшки, одна на літр, інша на півтора. І саме от цьому так я вирішив показати вам це відео, показати вам ці пляшки, бо нарешті знайшов гарну алюмінієву легку, і коштує вона десь приблизно шістсот чи шістсот з чимось там гривень, так, коштує, тобто нормально, важить нормально, виглядає нормально, матеріал нормальний, ущільнювач там все є, нормальна класна кришка, тобто нічого там не стерчить, ніде нічого не зламається, там нікуди клацати не потрібно, тобто просто така от, знаєте, звичайна, тупа, і от прям от воно буде служити, так. От і е, найголовніше, що е, є різні об'єми. Здається, від сімсот п'ятдесяти, е, боюсь помилитись, тому я залишу вам посилання, ви декілька посилань, а ви, якщо захочете, перейдете, подивитесь. Ну, коротше кажучи, до головного. Півтора літра, кольори дуже чудові, величезний вибір.
Я от взяв е, такий електрик колір, ем, синій такий, знаєте, як, ну не знаю, як вам правильно сказати. Ford Fiesta є така, так, <laughs> машина в такому кольорі. Е, Nissan Note є в такому кольорі, я от бачив, так. Hyundai Sonata є в такому кольорі, так. <laughs> Не знаю, як вам пояснити. Колір другої пляшки є такий, чи то малиновий, чи то вишневий, чи то червоний, ну як хочете, там багато всіляких є відтінків, і для кожного це буде свій колір. Так, давайте скажемо так, червона, так, синя це півтора літрова, а вишнева на літр. Спеціально взяв різні, щоб показати вам. Отже, коротше кажучи, великого об'єму. Для мене це дуже і дуже важливо, бо у своїх відео я брав літр, літру не вистачає, особливо коли готуєш. Тобто і готуєш, і в процесі потрібно ж випити чай, каву, і поза кадром ще там цю воду сьорбаєш обов'язково. От. І е, щось мені літра не вистачало. До, до того ж, е, мій підписник Євген, оту флягу, що ви бачили в мене у моїх відео, алюмінієву, їй вже вона з військового набору, Volcano Stove називається, зі шведської чи швейцарської армії. Я постійно забуваю, тому вибачте, я не хочу вдаватись у ці подробиці. Я залишу посилання під відео, якщо захочете, перейдете і подивитесь. Отже, і там кришечка була з пробкової деревини. Від років вона вже висохла, я намагався її там якось там зволожити, так, у теплій воді, у гарячій воді я її там відварював, так, але вона щось <laughs> не стає більшою, так, і якось, ну, напевно, деревина пересохла від часу. І я подумав, що це не дуже надійно, коли береш із собою таку пляшку в заплічник, то вона там десь вискочить, ота от пробкова кришка, і все, і залишусь я без води, всі речі мої будуть мокрими, і сенсу в цьому нема. А потім я використовував, робив огляд, так, і використовував Fire Maple пальник, мультипаливний Fire Maple Lava. І там ось така пляшка подібна була в наборі. І я так її в руках, коли відео робив, тримав, і я вам хочу сказати, що мені дуже сподобалося, що просто пляшка, просто корок, кришка і ущільнювач, і більше нічого нема. Але вона така, знаєте, для палива, і ну що я в пляшку для палива буду воду наливати. І я так собі подивився, а, ну напевно, щось таке подібне повинно бути і е, в пляшках для води. І ось воно, я знайшов. До цього найбільшими пляшками по об'єму, які я бачив, е, були літрові пляшки. Але літрова це така сама не підходить. Хотілося більше. І е, думав я, що ж робити, що ж робити.
Чи придбати дві пляшки, ось такі металеві, чи то придбати одну металеву, але трішечки більшу. Але їх ніде не було. І потім випадково я обирав собі товари, які я хочу придбати, показати вам на огляд, і е, знайшов я пляшки металеві від фірми Laken. Це просто топ, виробнику величезний респект за те, що вони зробили неймовірних кольорів, просто ту кольорову гаму, яку хочете, вибирайте. Е, окрім цього, круті різні розміри, е, там класна кришка і взагалі, ну просто вау, і коштує нормально. Відразу хочу вам сказати, що ці фляги просто для переносу, для зберігання, використання води. Тобто вони не, хоч вони і металеві, але вони не для того, щоб ставити їх там на багаття, якось їх там гріти і так далі, і так далі. Хоча я думаю, що на пальник на газовий, в принципі, можна поставити, нічого не буде. Але, ну, звісно, кришку зняти так, щоб воно там не, не бабахнуло, не поплавилося і, і так далі. Бо я знаю, в мене е, знайомий є такий, що флягу поставив з кришкою, з пластиковою, і все, там таке була така історія гарна була. Це прям для окремого відео. <laughs> А ще якщо я знайду фото, то це буде прям взагалі, він там такий стоїть, вона така от. <laughs> Ну, коротше, така от е, життєва історія. На вогонь не ставимо, у вугілля не ставимо, у багаття не ставимо. На пальник можна, але потрібно почитати інструкцію, що там кажуть. Ну, ось трохи різних історій життєвих я вам розповів, а тепер можна сміливо переходити до відео. Але перед цим, якщо вам подобається мій канал, ви можете підтримати мене донатом разовим. В описі під відео вказано, як це можна зробити. Або можете стати платним спонсором, оформити платне спонсорство мого каналу. Чому кажу? Тому що на каналі немає ніяких рекламних інтеграцій, немає взагалі ніякої проплаченого нічого, так? Тому, якщо у вас буде бажання підтримати мою діяльність, можете зробити це саме так. А також не забувайте про палець вгору, про вподобайку, про е, коментар обов'язково залишайте, а також кажіть, які у вас фляги, чим ви користуєтесь, м'які фляги, пляшки, там не знаю з якого металу, все пишіть, виробники і так далі, і так далі. Буде мені приємно почитати. А також розповідайте своїм друзям і близьким про мій канал. Хай дивляться разом з вами. Всім дякую. Посилання я залишу під відео на ці пляшки, зможете за моїм промокодом MyCamping придбати зі знижкою десять відсотків. А також користуйтесь всіма промокодами. В описі під відео все залишив. Показую вам, шановні глядачі, як вони виглядають. Ось цей колір, що я вам про авто казав, так? І ось цей вишневий. Дуже гарні. Зверніть увагу, будь ласка, на виробника.
Зроблено в Іспанії зі стовідсоткового переробленого алюмінію. Відразу цінник вам покажу. шістсот двадцять чотири гривні плюс мій промокод мінус десять відсотків. І можете отримати собі мінус шістдесят дві гривні сорок копійок, так, від цієї ціни. Півтора літрова. Показую знизу вам Laken Made in Spain. Як вам таке? Там ще от є якась інформація, можна там відідрати. Отут, бачите, воно information написано під штрих-кодом. Але я цього робити не буду. Laken ось написано зверху на короку, так, на кришечці. Дивіться, як воно виглядає, такий от ущільнювач. Тобто проста кондова конструкція. Ламатись нічому. Показую об'єм півтора літри. Ось ця вишнева чи червона, як хочете називайте, один літр. Також Laken Recycled Aluminium. Менша фляга от стільки коштує, літрова. Так, і за моїм промокодом мінус десять відсотків, мінус сорок дев'ять дев'яносто від цієї ціни. Також Laken. Показую, бо це топ. Це топ. Якщо ви знаєте кращу флягу за такі гроші, обов'язково залишайте назву в коментарях. Мені буде цікаво, людям буде цікаво. Так? Я от знайшов ось цю Laken, і я дуже радий, так, що я можу вам її показати. Колір ось такий чудовий. Намагаюсь показати вам близько, якщо не фокусується, вибачте. Так, і тут в нас один літр, Made in Spain, Laken, колір Red. Так, тут ще щось можна подивитись ось тут, з іншої сторони. Зараз давайте ми це і зробимо. Ой, тут все, я не знаю, на іспанський. Spanish Recycled мінус п'ятдесят п'ять відсотків сі о два. Так? Ну, це через те, що перероблено, так? Напевно, менше виділяється ось цієї. Е, забув, як буде сі о два. Уявляєте собі? Е, гази ось ці відпрацьовані в атмосферу. Через те, що е, алюміній робиться не з нуля, так? Якось там оброблюється, а через те, що він перероблюється. Бачите, тут такі от стрілочки. Ну, в цілому це через це. Ось бачите, Recycled Aluminium. Ну, всюди все, все для нашої з вами екології. І я на це купився, а також на кольора, на кольори. В них багато кольорів різних, тому, будь ласка, переходьте, обов'язково переходьте за посиланнями, ви знайдете те, що вам сподобається точно. Тепер давайте візьмемо будь-яку так з цих фляг. Ну, давайте ось цю. Зараз я відкрию.
І покажу вам корок. По-перше, ось так воно виглядає всередині. На жаль, я не можу вам... Ну, давайте спробую увімкнути вспишку. Можливо, щось ми з вами там всередині побачимо. Ось так всередині воно виглядає. Вибачте, я краще вже не можу показати. Воно там чомусь не це. Я намагаюсь, так, намагаюсь, як можу показати, як воно виглядає всередині. Ось так виглядає. Там був момент, сподіваюсь, що ви бачили. Досить важко його сфокусувати. Ну, давайте не будемо загостряти на цьому, так? Витрачати на це час. Отже, різьба ось така. Бачите, ось це, чи це вставка, чи це такий от алюміній, я не знаю. Так, ось такого кольору, латунного. Декілька тут чотири чи п'ять вітків різьби. Досить нормально. Горлишко, бачимо, воно таке от посилене, бачите, таке от товстеньке. Тут прямо от, ну, декілька нормальних, я думаю, десь чи три, чи навіть чотири міліметри отут товщини. Тобто от те, що треба, так? Ось так воно виглядає. Тобто все просте, але круте. Корок. Ось такий. Дивіться. E E C Made. Made. А де made? E E C Made. Не знаю, що це означає. Не можу вам сказати. Харчовий пластик. Там он ще є всередині, тут щось ще є там. От сам ущільнювач, ось він. До речі, він тут чи то приклеєний, чи що. Ну, його звідси от, ну, не посіяти ніде. Бачите, вон там, він там. Я так розумію, що коли він тут уварений, приварений тут, бачите, от це шматок цього ущільнювача всередині тут. Тобто воно тут, ну, не витягнеш його так. Тобто все дуже круто. Закручується ось так. Досить все зроблено якісно. І знаєте, що найголовніше? Зараз я вас просто, як то кажуть, фінальний акорд. Ще можна для цієї фляги, я бачив, можна ще корок окремо придбати. Тобто, якщо ви звернете йому голову, то можна придбати окремо ось цю кришечку. Ціну не пам'ятаю, казати не буду, але, ну, можна придбати. На червону ми з вами подивились.
Зараз я її ось сюди в сторонку, щоб нічого не подряпати, речі нові. І відкриваю ось цю синю, блакитну, так. Колір покажу вам. Дивіться, яка краса. Просто я не можу вам передати. Дивіться, як воно все зроблено. Дуже крутий колір. Та й взагалі, я коли побачив, я не повірив так своїм очам. Коли я їх отримав, взяв в руки, я дійсно, я думаю, яка якість, яке взагалі. шістсот гривень, уявляєте собі? Це, ну, я крутіше не бачив нічого. От і вам показую. Ця ось така. Різьба ось така. Всередину. Ну, давайте ще раз спробуємо. Отаке от там донишко. Намагаюсь вам показати. О, прибираю спишку. Все таке саме, так, товстеньке. І прям послужить, послужить, я думаю. Зроблено все якісно, нічого ніде не стерчить. Е, іспанська якість. Тут отвір у короку, можна сюди там якийсь чи то темляк, чи то кріплення до чогось собі організувати, якщо є бажання. Є різні об'єми. Повторююсь, це я от лише загострив свою увагу на тих об'ємах, які я вважаю для себе найбільш актуальними. Тобто літр це для мене, в принципі, актуально, але в деяких випадках малувато. А от півтора літра, тут ситуація яка? Це тут або достатньо, або прям забагато, так? Тому і вирішив дві показати. І кольори такі от прикольні разом виглядають, так? На сонці, так як виглядає. Дивіться, яке воно круте, так? Просто супер. Всім дуже і дуже раджу. Обов'язково, так, класнючі речі. Відразу вам хочу сказати, що в мене на каналі всі речі, які ви бачите, це всі речі, які мені подобаються. Тобто я показую вам лише те, що подобається мені, а не там щось там проплачене і так далі. Не думайте, в мене такого нема. Я думаю, що якщо в мене було б проплачено, то я б кожного дня по декілька відео не знімав би, як ви думаєте? <laughs> Тому така от історія. Зверніть свою увагу. Мені подобається. Отже, звертайте свою увагу, будь ласка, на ці чудові речі. Я думаю, що це одна з найкращих варіантів, так, одна з найкращих варіантів з найкращого, що можна знайти для себе з таких от і подібних фляг. Якщо ви знаєте, що є кращі за таку саму ціну чи там дорожче, ви обов'язково в коментарях мені пишіть і фірму, як називається, так все залишайте. Також пишіть мені, якими флягами користуєтесь ви, як взагалі воду із собою зберігаєте ви, навіть якщо там звичайні пляшки чи там пет-пляшки, також пишіть і буду е, читати. Обов'язково. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Вся корисна інформація буде внизу. І е, хочу сказати, що будуть ще відео на тему ємностей для води. Всім дякую. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на INSTAGRAM, на TELEGRAM. Обов'язково. Приєднуйтесь до MY CAMPING. В нас цікаво. Дякую.